Вітаю всіх! Ей, бачила в новинах таку цікаву інформацію. Літній наступ РФ не виходить так, як вони хочуть. Ви бачите постійний перекид звідкись військ, тому давайте так. Літній наступ РФ матиме успіх, такий, як вони хочуть. Літній наступ Росії матиме успіх такий, який вони хочуть. 50 на 50 успіх – це не успіх, це відносний результат. Відразу скажу, ось їх успіх. Жертв до хрена. Успіх – це не успіх. Вибачте, це не той успіх. Тому треба ще буде зараз, ну це так, гляну. Оборони, розумієте, оборона. Є оборона. Вони стикнулись з обороною. Неприємно, правда ж? Оборона все-таки є. І ось в них застій вийшов. Вони стикнулись з обороною, в них вийшов застій, і вони не змогли досягти потрібного результату, який вони дуже-дуже хотіли. На жаль, для них. Для них, на жаль. Ви знаєте, я ж дивлюсь літній наступ РФ, він має відносний успіх. Чому відносний успіх? Дивіться, тому що вони ж таки вилізли кудись на Харківську область, паскуди. Тому це ось це і є. Це не те, що вони б хотіли. Це відразу скажу. І тут ще хочу продивитись одну інформацію. Цікаву. Дуже цікаву. Відносно цих новин аналітики військові пишуть, що їм треба буде зосереджуватись на одному напрямку, щоб був результат. Вони зараз дуже розкинуті. Який це буде напрямок? По-перше, я буду зараз дивитись напрямки, де зараз йдуть військові дії. Не треба мені писати зайве. Я не буду це розглядати в рамках цього питання. Хочу, щоб ви вимкнули адекватність і логіку. Зараз, де бойові дії йдуть, те я й дивлюсь. Давайте так. Росія для більшого свого успіху на літньому контрнаступі зосередить свої сили на якому напрямку? Це буде Донецька область, Запорізька область, не Запорізька, відразу скажу, Харківська область, Херсонська область, аж дві карти вилітає. Херсонська область тут важко. Дивіться, Донецька, Запорізька, Харківська, Херсонська область. Ну, ще докладаю, Сумська область.
Може вклинитись Сумська область, скажімо так. Може Сумська. А тепер хочу докласти. Тут домовленості якісь. Може бути Сумська, але тут таємничості багато. Тут велика смерть. Дивіться, Сумська область дуже небезпечно. Хто на прикордонні, майте на увазі. Відлюдник і смерті тандем дуже поганий, просто капець. Тобто небезпеки, жертви і пряма смерть. Донецька область. Угу. Так, Донецька область буде окупація ще території, і тут також буде гаряче. Втрати. Втрати на Донецькій області. Серйозні просування. Запорізька область. Тут важко, але немає, тут сила є. Тут є більше захисту. Запорізька область має більше захисту. На Донецьке просування Сумська область багато смерті йде. Прямо по відлюднику ховатись треба. Можуть полізти. Харківська область, що у нас? Так. Ну, дьявол, це зрозуміло, хитрі дії диявола, не без цього. Втрати. І помірність. Дивіться, у нас воно не йде основним, бо нереальні втрати і дуже важко. І там вже наші, королі це наші, підмога наша. Допомоги багато пре. Так, любі мої, тут для них не то. А це Херсонська область. Також дуже важка для них. Дуже важка і небезпечна для них. Небезпеки просто нереальні по Херсонщині. Там теж допомога світу є. Тобто Харківська, Херсонська допомога, Запорізька там сили тримають. Сумська, Донецька. Те, що випадає на даний момент.